Привіт, малята! Дітки, яка зараз пора року? Так, літо. Літо приносить із собою багато тепла та дарів природи. Влітку в садах достигають вишні. Вишні – це дуже смачні ягідки. Розглянемо вишню. Ягідка вишні червоного кольору, круглої форми. А ще у вишеньки є хвостик, який називається плодоніжка. Плодоніжка у вишні довга, тоненька та схожа на гілочку. Дітки, скажіть, якого кольору ягідка вишні? Червоного. Якої форми вишня? Круглої. Пропоную і нам зліпити вишеньки. Підготуємо такий матеріал, як у мене. Відщіпуємо шматочок червоного пластиліну та розігріваємо в долоньках. Розкочуємо кульки, це будуть вишеньки. Відщіпуємо маленький шматочок зеленого пластиліну та розкочуємо пальчиком тоненьку ковбаску. Це будуть плодоніжки вишеньки. Відщіпуємо маленькі шматочки зеленого пластиліну, розкочуємо кульки та, притискаючи пальчиком з допомогою батьків, формуємо листочки. Із готових частин зліпимо вишеньку. Гарні вишеньки ми зліпили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!